Вікенд нової української музики.
Привіт, гурт «Молоді» у вікенді нової музики. Поговоримо про новий альбом, про прем'єри та й взагалі про життя. Вітаю вас, дуже-дуже рада бачити.
Добрий день.
Добрий день.
Я хотів сказати ранок просто. Я тому пауза така.
<laughs> Ну, для когось ранок, для когось день. Буквально місяць тому ви були в нашій студії і ви анонсували, що ось-ось вийде альбом, і от він вийшов. Як відчуття?
Не набрехали, виходить.
Да.
<laughs> Да.
Відчуття.
Класні, класні відчуття, які можуть бути відчуття.
Так.
Ми нарешті випустили альбом. Ми 3 роки от тільки як гурт до цього йшли. В принципі, можна навіть не соромитися такого формулювання, що ми до цього кроку йшли половину свого життя.
Я би сказав, 3 роки як гурт, 10 років як музиканти і як люди все життя. <laughs>
Ну і в нашому інтерв'ю, от в цій же студії, ви говорили, що ви думаєте про альбом, але цей весь час визначали зі стилем. То прийшов час вам розповісти, то який же стиль вашого альбому?
Та, напевно, це поп, це просто поп. Коли ми граємо концерти, це такий поп-рок, іноді ми чуть-чуть піддаємо, ми граємо завжди, Ваня грає на барабанах, тому в нас завжди такий живий звук, ми іноді піддаємо такої жорсткості, але в записі це поп, такий качовий, красивий поп.
Так, ну балансуємо, мені здається, від поп до поп-року. Там деякі пісні, там, наприклад, Божеволія, вона більш рокована, але більшість все одно такий чистий, гарний поп.
Коли я запитувала минулого разу, як концептуально ви будете підходити до альбому, ви казали, от назбирались пісні. І тоді казали, що буде 10 або 11 пісень, в альбомі 10. Вже мало...
Одна вийшла з альбому, вона буде синглом виходити трошки пізніше, десь ближче до літа.
А взагалі багато чого залишилося за бортом.
Взагалі ні, мені здається.
Ну, небагато, деякі пісні позалишалися. Ми думали, вони гідні того, щоб бути в альбомі чи ні, і от вони стали негідні.
Але це навіть не пісні, це такі просто наброски.
<laughs>
А у нас був трохи обмежений час, і ми розуміли, що для того, щоб їх доробити, ми б альбом би випустили, напевно, десь наприкінці літа. <laughs> Якщо б ми всі...
І ми самі собі просто поставили рамки, щоб альбом точно був, щоб він точно вийшов, щоб не відтягувати з цим. Ми себе поставили в рамки, ми знову ж таки після нацвідбору ми не відпочивали, ми перший місяць знову без вихідних працювали, поки не закінчили альбом. І потім, коли вже його закінчили, от в нас зараз іноді бувають вихідні.
Альбом називається «Душею і тілом». Звідки така назва? Такої,
Блін, ми просто сиділи на студії, думали, щось просто прикалувались, спілкувалися, і я не пам'ятаю, до речі, як ми до цього дійшли, але там вже просто прикол в тому, що молоді душею та тілом.
ну, може, слухали гімн, «Душу і тіло ми положимо».
Там якби так заховано, якщо називати назву гурту, назву альбому, це так прикольний прикол. Ось, і якось просто ми щось молоді душею, потім душею та тілом, якось воно просто так дуже швидко народилося, ми хвилин за...
Прикольний прикол.
От буквально ми сіли такі, типу, треба придумати назву альбому.
І ми коли це придумали, такі, ха-ха, прикольно.
Да, ну ми...
<laughs> І ми потім ще презентували команді цю назву. Я пам'ятаю, що продюсер класно відреагував, і наша Віка, піарниця, вона така, типу, ну, як-то не знаю. <laughs>
Так, ну ми просто це придумали як прикол, але так все одно запитали у команди, як вам. А потім ми з цією думкою походили, що ну, альбом реально душею та тілом. Ми вклали в нього і душу, і все, і тіло, час, просто все, що у нас було, ми в цей альбом вклали. І він так для нас відчувається, і ми зрозуміли, що ця назва максимально підходить під цей альбом.
Але тут немає композиції з такою назвою.
Та це не обов'язково.
Це не обов'язково, це просто настрій. Тобто альбом для нас дуже визначна подія, тому що він зараз в цьому моменті не однією піснею, а цілими 10 піснями закріпив якийсь наш стан, якесь наше бачення світу зараз. Бачення любові, бачення того, що відбувається навколо нас і всередині нас. І от тому молоді душею та тілом. Тобто от так ми зараз відчуваємо молодість.
Молоді душею та тілом, є багато сил, не кажу, що є багато часу. Ви працюєте з багатьма виконавцями. У вас своя студія, ви саунд-продюсери дуже багатьох виконавців. От перед початком нашого ефіру я почула ім'я Макс Барських, Мішель Андраде, яка була гостею нашої студії. Як ви встигали писати щось і для себе?
А поки писали альбом, ми всіх віднесли на другий план, ми всім сказали, що ми займемося альбомом, ми зараз не можемо. Тобто тому самому Максу Барських ми сказали з березня. З березня повернемося до цього. І от десь з середини березня ми вже почали займатися новими замовленнями, писати нові пісні.
Так. Але це все одно був не дуже довгий період, тобто ми альбом постійно робили, ще паралельно роблячи інших артистів. І потім вже коли ми розуміли, що ми трохи не в таймінгу, через це ми вже всією командою вирішили, що ні, нас ніхто не чіпає, ми робимо тільки альбом. Ми заклали 2 тижні на те, щоб його зробити, по ітогу ми не вклалися, зробили
Останні 2 тижні не ходили ні на інтерв'ю, ні на шоу, нікуди.
взагалі нікуди так.
Щоб не було ніяких активностей, окрім студії, щоб ми точно були в такому темпі.
Так, і за 3 тижні ми повністю зафіналили весь альбом.
Альбом – це завжди пісні, які стають саундтреком почуттів. От ви вже розповідали про «Одна на мільйон», «Майсі», яка звучала у нацвідборі Євробачення, дует з Машею Кондратенко в нас був. На які ще емоції ви зараз замахуєтесь? Бо про ті пісні вже розповідалося в нашій студії.
В основному, якщо так подивитися, майже всі пісні в альбомі, вони про кохання з різних його сторін. Щасливе кохання, перші почуття, літнє кохання, кохання без відповіді, кохання, вкотре тебе ніби сковує, коли ти ніби відчуваєш, що це класне почуття, але ти постійно відчуваєш себе заручником чогось. І ми от всебічно намагалися розглянути це питання, що ми проживали, що ми відчували, що ми, можливо, просто от проживали, поки писали. Тому що ми, <laughs> як музиканти, як артисти, ми не тільки пишемо от конкретну от історію, що ми прожили, ми от ще занурюємося в стани, ми шукаємо, про що нам було б цікаво розповісти, у якому прояві нам було б показати своє... У якому прояві нам би цікаво було показати своє бачення. Ось.
Так, ми завжди пишемо і реально проживаємо ці емоції. Тобто ми всі люди, ми всі відчуваємо, ми ще такі музиканти, це, знаєте, творчі люди, емоційні. І це кохання таке всебічне, воно завжди різними періодами буває в житті кожної людини. Ось, і ми просто вирішили, ну, ми знаємо, що ми це відчуваємо, і ми вирішили про це і написати.
Минулого року на дворіччя існування групи ви зробили вуличний концерт. Ну, взагалі починали як вуличні музиканти. Тобто можна таку книгу історії успіху сказати від вуличних музикантів до саунд-продюсерів зірок першої величини України.
Да, від електриків.
<laughs> Від електриків до саунд-продюсерів.
Так. <laughs>
Чи не думали якимсь подібним чином, можливо, презентувати новий альбом, можливо, якийсь вуличний концерт?
Ми думали зробити фан-зустріч. Просто зібрати всіх своїх фанів, слухачів, які хочуть з нами побачитися. Якщо я не помиляюся, це буде 18 квітня, ось, в Гулівері. Так, тому приходьте, а більше потрібна інформація буде у нас в інстаграмі, тому хто там не підписаний, підписуйтеся і точно не загубите, і зустрінемось з вами. Послухаємо разом альбом, кайфанемо, візьмемо там, я попрошу Кирила взяти гітару, <laughs> трохи зіграємо.
Клас.
Кирил візьме.
<laughs>
Я так обов'язково прийду, цікаво взагалі послухати. Дуже багато цікавого було під час запису. От, наприклад, ну, оцей хук, який звучить. Ти можеш зараз відтворити, як він звучав?
Так, звісно. Да.
<laughs>
Я ще з дитинства цей звук знайшов, він прикольний. Бачили всякі відоси, де якісь чуваки змагаються з гітаристами, хто краще грає на гітарі. На справжній гітарі чи отак от. Мені просто, типу, в дитинстві було цікаво знайти, що це за звук такий. Я його там колись тоді ще знайшов, такий думаю, прикольно. Ніколи його не <laughs> використовував. І потім просто я пам'ятаю, як ця взагалі мелодія народилася. В нас була, по факту, просто рівна бочка, оця клавіша та, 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 та на слабу долю. І по факту більше нічого. І треба було щось хукове придумати. Ваня тоді в магазин відійшов чи щось таке, я от десь хвилин 10-15 був сам на студії. І от воно просто крутилося, крутилося по кругу. Я так, щось треба придумати, щось треба придумати. І одразу придумав цю мелодію. І от з таким звуком.
Ну, от.
Одразу записав, ми прикольно обробили, і от це стало основою пісні.
Так.
І такий невеликий курс молодого саунд-продюсера в ефірі Радіо Промінь.
Мені взагалі дуже подобається симбіоз, в якому ми працюємо. Тобто це я просто написав якусь там демку, вона звучала трохи по-іншому, вона була швидше, трохи там текст був.
На регі було схоже.
Да, там, типу, наламав дро, о, це не я, та, да, да, любо, о. Була така швидка. Я показав Кирилу, він каже, прикольно, але я бачу так. І я такий, ну прикольно, ти бачиш. Ми просто це трохи засунули, типу, в цей такий звук, а потім нам треба було трохи дописати текст, але через там строки ми вже трохи не встигали, і ми звернулися за допомогою до Андрія Парфьонова. Ось він нам багато текстів допомагав дописувати, і ми зробили такий класний трек.
Класний трек, він і вийшов класним треком. Вас називають голосом молодого покоління, ви підкреслюєте це своєю назвою. Яку це накладає на вас відповідальність?
Бути справжніми, не брехати ні собі, ні слухачам. Ну, якщо ми голос молодого покоління, то треба бути завжди от в контексті. І от, ну, напевно, все ж таки, основне — це завжди бути чесним з собою. А іноді це складно, тому що тобі іноді здається, що треба там підлаштуватися під якісь тренди, треба ось там кудись засунутися, щось ось зробити, а не слухати серце і транслювати те, що відчуваєш.
Так.
А ось це, напевно, найважливіше.
Ну і треба правильні взагалі меседжі транслювати людям, бо якщо ми розуміємо, що нас люди слухають і прислуховуються, не можна казати щось, ну, грубо кажучи, дуже банально, але погане. Тобто треба транслювати щось хороше, правильне, щоб люди надихалися і хотіли тільки творити, жити радісне, класне життя.
Чому тоді стільки ненормативної лексики?
Ну, а...
Майже в половині пісень.
Одне слово за весь альбом.
Ні,
Більше?
Не одне.
всього три. Одне з них каже Маша.
<laughs> Та ну ми все одно ми відповідальні, ми два з них запікали, одне не запікали, але воно таке, воно на грані з ненормативною лексикою, тобто тому
Воно напівлітературне, я би сказав. І, ну, чесно, навіть виправдовуватися за це не хочеться.
ми це пробачили.
Ми в житті собі це дозволяємо. І в цьому якраз теж якийсь такий бунтарський молодий дух. <laughs> Ми вирішили, що от в цьому ми хочемо теж бути трошки більш справжніми. Якщо ми хочемо сказати про це конкретно цими словами, то ми це так і скажемо.
А взагалі, чи було щось таке, за що вам соромно?
Взагалі в житті?
Ну так. Ну, в творчості тоді.
Ну, мене коли відрахували з університету, мені було соромно мамі зізнатися. Я пам'ятаю, перше, що вона мені сказала, вона сказала: ти дурачок. <laughs>
Так, але все одно це все, що нас створює. Я намагаюся, напевно, не жити тим, що мені дуже соромно і так далі. Я просто роблю висновки, якщо розумію, що я якось не так там вчинив, то просто так не робити і все.
Ну, а чи було якесь творче рішення, яке ви зараз вважаєте помилковим?
Ні.
Всі творчі рішення привели нас до цієї точки, де ми зараз, тому помилки там не було ніде.
Це все шлях.
<laughs>
Без всіх набитих шишок, котрі в нас є за всі наші минулі релізи, там концерти, за всю нашу діяльність, ми б не дійшли до ось цієї точки, в котрій ми зараз. Тому що досвід, він завжди досвід. Який він хороший, він поганий, він болючий, в будь-якому випадку це досвід, і він тебе кудись веде. Ми з тих, хто просто приймає це до уваги і робить висновки. І от тому ми тут.
Тому це не помилки, це просто досвід.
Які тоді для вас критерії вашого успіху? Це те, що, наприклад, вас впізнають на вулиці, або кількість переглядів в Ютубі, або як пісня залетіла в соцмережах, або в Тіктоці.
Це все в комплексі працює, мені здається. Тобто і перегляди, і як на вулиці нас люди. От ми вчора йшли просто до магазину закинути гроші, і нас просто 15 хвилин люди зупиняли, фоткалися, і все. Ми не могли нормально дійти, просто закинути гроші. І це реально критерій успіху. Перегляди на YouTube, як пісня заходить в соцмережах, це все критерій успіху, і ми бачимо, що у нас вони всі працюють, і для нас це реально, можна сказати, що це точка, коли ми розуміємо, що ми вже починаємо, скажи це слово, будь ласка.
Починаємо що?
Отримувати успіх. Отак.
Ну, ще я для себе просто завжди відмічаю такий момент. Я моментами цинічно до цього ставлюся. Успіх дуже мінлива буває штука. І його треба закріплювати, підтримувати. І зараз зрозуміло, що ми на слуху після Євро. Тому вийшов альбом, тому що ми хочемо закріплятися, ми хочемо бути в навушниках у людей, ми хочемо бути в їх серцях, щоб вони запам'ятовували, хто такі гурт «Молоді», про що вони співають, хотіли до нас на концерти. І для мене успіх — це вже більш така закріплена штука, коли, типу, ти вже от такий артист, котрого і зараз, і через рік будуть хотіти бачити, будуть хотіти слухати. І, напевно, найважливіше, типу, це не те, що з нами хочуть пофоткатися, чи там хочуть наш автограф, замовити наше поздравлення, чи щось таке. Ну, це все якісь бенефіти, знаєте, а от конкретно успіх — це закріплюватися в голові у людей і в їх серцях. От щоб це було немінливо, щоб це було якась штука, от, на...
Ну так, я згоден. Ну це вже прям конкретний успіх, коли ти дивишся, як артист вже там, який існує 15 років, не випускає нічого по факту нового, а його досі всі люблять, обожнюють. І це реально, можна назвати прям успіхом не просто музичної кар'єри, а успіхом всього життя.
Треба робити вклад в музичну історію, от, і ми будемо ще прагнути, ще покращуватися, ще рости для того, щоб в нас з'являлися якісь монументальні роботи. От є дуже багато прикладів для мене такої музики, от, котра от виходить, і от для мене це от однозначно воно. Це от як наприклад, «Злива» у Бумбокса і Джамали і Піанобоя. Це для мене пісня, от котра от, да.
На віка.
І будуть слухати і зараз, і тоді слухали, і будуть слухати і потім. І створити щось таке, мені здається, для артиста, для музиканта це найвища просто похвала, яка не похвала, якась.
Мета.
Ну та, точно.
Мета. Якщо говорити про нематеріальні речі, з чого зараз складається гурт «Молоді»?
Нематеріальні.
Так.
Енергія? <laughs>
Напевно, так, енергія, запал, емоції і якась...
Емоції. Сила. Мені подобається слово сила. Ну, це правда. Ми розуміємо, що ми сильні, ми постійно працюємо просто кожен день.
В зал ходимо.
Ми ходимо в зал, ми стаємо сильними і тілом, і душею.
<laughs>
Тому
Якщо би трапилась нагода комусь з українських зірок або зі світових зірок подарувати ваш альбом, чию рецензію щиро ви хотіли би почути? Вони переглянулися, подивилися один на одного.
Питання з зірочкою. Питання з зірочкою, так.
складно, складно придумати.
Прямо отримати рецензію.
Ну, я реально фанат Disclosure, тому я б, напевно, показав би їм, сказав: пацани, як вам, скажіть, будь ласка. Але я багато їх дивився відео, їх розбір там проєктів. Мені було б, напевно, цікаво дізнатися прям якісь технічні моменти, типу, тут прикольно, а тут як би ви зробили? Вони кажуть, а тут я би нависив такий ефект, тут би так, я такий, о, блін, реально так було би прикольніше, взяв би собі це в досвід і отак от якось покращив свої навички.
Друге місце на нацвідборі – це крутий результат, насправді. Яку планку тепер перед собою ставите?
Сольні концерти. Ми вже казали, що ми хочемо поступово до цього йти. От, тому поки що ми саме сольний концерт не плануємо. В нас є заплановані всякі концерти, ми трошки, трошки покатаємося, будемо давати концерти. Скоро вже буде навіть у нас в інстаграмі графік цих концертів, його можна буде подивитися. Але от наступну для себе мету ми ставимо це сольний концерт, умовно в Origin Stage, поки що умовно. Хочеться не менше, ніж цей майданчик.
Так.
І що? І продовжувати писати пісні. Бажано, ну, ми для себе ставимо, що до кінця року нам треба ще один якийсь беззаперечний хіт.
Зичимо вам беззаперечний хіт, концерт, приходите до нас в студію. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякуємо.